Всім привіт, друзі! Слава Україні і героям слава! Швейна машинка Brother M L сімсот п'ятдесят. Роблю відео про заправник нитки. Заправник нитки. Рамка знята з машинки. І хочу показати конструктивно, як він влаштований. Ось. Можливо, для когось це буде корисна інформація, друзі. Поїхали. Сам заправник, він знімається з цього штоку. Я зафіксував тисочками такими. Ось, бо в руки воно все дрожить, воно нічого не видно. Значить, дивіться, друзі. Ось так він виглядає. Ну, це виходить, що ззаду. Сам механізм оцей. Так. Голочка дев'яносто. Ось, ось так тяжка тут стоїть з повзуночком. Голочка в самому, так, так би мовити, верхньому положенні, коли на швейній машинці. І ось так воно працює. Я ж кажу, це і ззаду виходить. Ось так воно виглядає. Так. Сам механізм оцей. Обов'язково треба при ремонті дивитися, чи не зломаний тут крючечок оцей. Бо зачасту люди ставлять радянські голки. Вони там трішки якість у тих голок радянських не дуже. І погані голки ламають той крючечок. І тоді, тоді все. До речі, я бачу, продається запасний оцей крючечок. Оце в такому. Треба відпаювати і тоді припаювати його назад. Ну, я ще такого не робив, не знаю. В цій машинці тут зломана пружинка. Хто дивився попереднє відео, придивиться, то зломана пружинка, вона має заходити. Я знайшов фотографії. Ця пружинка має заходити між оцих направлюючих, направляючих оцих. Ну, в мене нема чим порівняти, в мене немає. Ну, візуально так, щоб зняти і скопірувати. Так, щоб буде працювати і так. Я думаю, буде працювати і так.
Ось так воно все це працює. Бо я подивився, в інтернеті немає інформації. Це ось знімається. Ось так знімається, друзі. Ну, перед тим, як зняти, якщо воно у вас ще, ну, не цей, краще помітьте собі, пофотографуйте. І ставиться воно так же самісінько. Ось ось. Через направники. Зараз я зафіксую. Зафіксую в тисочках. Ось так воно все виглядає. Ось так. І так же воно і збирається. Друзі, кому було корисне це відео, будь ласка, поставте лайк і прокоментуйте за мою працю. Бо я подивився, в інтернеті такої інформації немає. І таким же чином, так, таким же чином ми збираємо це все назад. Тут ось воно ось так складається. Ось так. Е, якби в саме нижнє, ну не, не провертаємо. Саме нижнє ось таке положення. І одягаємо. Ну, що той квест, друзі, я вам скажу. Так. І обов'язково треба дивитися, ось тут тяжко, щоб воно в повзунок цей зайшло. І все. Я ось, бачите, ставив міточку. Ай. Ставив міточку. І ось так воно працює. Голочка в самому верхньому положенні. Оце таке, друзі, в мене сьогодні кіно. Кому потрібно налаштувати швейну техніку, оверлоки, швейні машинки, розпошивальні машинки, звертайтеся. Номер телефону я залишаю під відео. Ось. Буду збирати машинку, налаштовувати заново. Ось. Це таке в мене сьогодні кіно. Все, друзі, слава Україні і героям слава!